Вітаю! TORIЯ, Tinker Toy Simulator. Поїхали! За кадром я набрала рівень, <laughs> причому набагато більше, чим треба, того що я дуже довго накопичувала гроші на один з музеїв. У нас тепер тільки два музеї. Це дуже важко, ну, коротше, дуже довго і геморойно просто робити іграшки. Просто робити іграшки, типу без грошей. Тому треба спочатку не робити іграшок, щоб були гроші, а потім вже купувати, ну, точніше, оце купувати, ну, да, правильно, купувати іграшки і від... ставити їх в музей. Плюс ще музей треба купити. Коротше, я навіть не знаю, наскільки це вигідно. Ну, типу, да, мені додають тепер двадцять, навіть двадцять п'ять відсотків мені додають, чи що. Зараз і подивимося. Пішли в майстра. Я е, за кадром купила один верстат. Я зараз перевірю, може він тут десь є, щоб я одразу подивилася. Ні, це піскострумна, почекай, це не цікаво. О, паяльна станція треба. А давайте купимо. Я насправді шукала не паяльну станцію, і тут треба паяльну станцію, а, боже, як же ж ти називаєшся? Давайте я вам скажу зараз. Коротше, він випалює. Він випалює. Ось він, напевно. А я не можу до нього натиснути. Коротше, купую паяльну станцію. Та як же ж звідси вийти, ну? Хотіла показати вам станцію. Тепер півроку туди буду йти. Ось. То куди йти? Лазерне гравіювання. Коротше, це просто кладеться якась дерев'яшка. Тут, значить, тільки дерев'яні штучки, і на ньому випалюється оця гравіру, якийсь малюночок. Типу, нічого особливого. Просто, щоб ви знали, що тут є і такий інструмент. Можливо, ми навіть сьогодні подивимось. Якщо ні, то я вам хоча б розказала. Давайте на паяльну станцію я тепер хочу. Я буду щось паяти. Я буду паяти. Я хочу. Давайте, давайте паяти. Так, знімаємо спочатку весь цей бруд. Треба помити, змити. Там ще щось. О, там є батарейки, напевно. Що ще треба зняти? А, все під кран. А що тоді паяти? Почекай. Та ні, повернись на стіл. Ага. А це вже щось, щось треба ще розібрати. Почекайте. Значить, знімаємо оцю штучку. Ага, і це теж мити. І це треба ще щось зробити. Напевно, вусика вийняти, ні? А, це джойстик. Угу. Єп. Давай, це пофарбувати. А мити не треба? Ну, ладно. Ви паяти. О, треба паяти.
Давай, мені це найцікавіше, що треба робити з паяльником. Мити ні. А, блін, на паяльну станцію треба, напевно, помити спочатку. Короче, не знаю, поки не зрозуміло. Давайте мити. Коли-небудь дійдемо до паяльної станції. Гвинтокрил будемо робити. Мені так подобається слово гвинтокрил. Так, помалювати. Так, а почекай, а попаяльна, а попаяльна. Після малювання? Серйозно? Я хочу паяти. Не дають. Не дають попаяти. О, ти диви, який гелікоптер. А якщо я тут воською, я теж фарбую. Нормально, можна і, і тут. Пофарбуй стіну. Ладно. Давайте магію робити правильно. Все можна? Не можна все ще паяти. Та чому? Я щось не відправила чи що? Наліпочка. Ой, а чому на такий гвинтокрил ви начепили оце червоні наліпочки? Неправильно. Неправильно. А, я не відправила паяльну цю штучку того, що все, я тепер відправила. О, давай, що ми робимо? Як ми робимо? А, я просто теж воською. Не паяйте так, <laughs> вона так не працюватиме. Будь ласка, не повторюйте моїх дій. Це просто гра. Ну. А боже ж ти мій. Ну, ну куди що? Куди натиснуть, щоб же ж ти став на місце? Ну ти подиви. Не виходить в мене натиснути туди. Червоне і все. Що ще того що? Угу. Того що, що ще. Все, нарешті я завершила. А можна я політаю? Ні, тут такої нема штуки. Мені подобається, коли в іграх додають такі маленькі якісь випробування, що можна політати ще. Так, а ну, майстер. Ні, активний проєкт. То сто двадцять монет бонус. Ні, ну нормально. Он, мастер колекція. Пограйте, да, є таке. А, будемо гратися гелікоптер. Жу. Жу.
Хм-хм-хм. Так ти диви, тут є ще й всілякі ці дірочки, щоб було цікавіше літати. А якщо я вже не хочу? Все, я просто вийшла. Я хочу тепер машинкою. Я хочу машинку. Ой. А ні, не музейні. О, дрон. Ні, ну це ж теж літає. Давайте спочатку машинку я хочу, кажу. Теж он так, оця штучка треба знати. В яку сторону, куди? А чому? Ладно. Щось якось я знімаю дивно трошки, але нехай вже буде так. Ручками. Колеса. Угу. В мене нема кріплення на машинці, щоб там стояв джойстик. У мене є, типу, така іграшка, але, ну, такого нема. Фарбувати, фарбувати. Що тут ще треба зробити? Ще щось? А, ще отака штучка, ти диви. А там що, батарейка? Да. Прикольно. Мікросхеми я знову-таки не бачу. Вона вже тут? Її там нема. Я ж не буду мити мікросхему. Куди ви її сховали від мене? Я хочу професійно спаяти все. Ну, от міні-гру з паянням я б тут якось інакше зробила. Типу, хоча б на правильні а, точечки попасти, чи не знаю, крапочки. Або, знаєте, як малюночок помаль-, намалювати за номерами. Типу, номер один, два, три, отак от з'єднуєш ці крапочки. Так було б цікавіше. Це як паяння. А, а то що то так от розвадівка, це все і все? Я розфарбувала. Угу. Давайте все розфарбуємо. Чому ця кришечка синя?
Що, куди? Куди? Паяти, давай. А вимикаємо. Ну, типу, отут потримати, потім отут потримати, отут потримати. А що це оце от? <laughs> Дивно. І наліпочку не наклеїли. Так, ну а я що? А я хочу поїздити. Активний відправили. Добре. Машинку. Так, я впевнена. Та ти що? Тільки я така повільна. Ой, ой, а що це були за, за цей? Якось тут щось воно не їздить. В'ю, ясно, ця машинка не для цього. Я вже. У мене не виходить просто е, швидко натискати. Що це? Пропуск? Це ж тормоз. Я можу ще м'ячиком погратися. Ану. А що м'ячиком робити? Ой, Боже. Угу. А що я в одну і ту саму крапочку натискаю, а вона... Ой, я сімдесят попала. А, ти що? Давайте в дев'яносто. вісімдесят. Чи що? Чи я якось я роблю? Я, типу, просто клікаю. Можу я щось робити? Не зрозуміло мені, <laughs> як це працює трошки. А ще є баскетбол. Ти дивись, скільки міні-ігор тут сховано. Це ж треба було до звідси дійти. Ой. Я хоч один раз попала. Ага. Та стільки м'ячів вже викинула. О, я попала в кільце. Та йойки.
О, я попала все! <laughs> Вмикаємо цю гру. Я ще хотіла подивитись, як буде виглядати тут звичайна іграшка, типу оці залізні. Тому що тими, ну, я розумію, як вони їздять, да? Це дзига, вона буде, типу, крутитися. Давайте пробувати. Я хочу покрити тут дзигу. А, і все. Прикол. З двох деталей. Мені подобається. А чого не треба піскоструменем оцим? Щось я якось не пофарбувала, вам так не здалось? Вона залишилась непофарбованою. А маленький баг знайшли. Цікаво, вона пофарбується, коли я її дороблю? Ні. А, <laughs> доробилась. А, прикол. А тут не дороблено. Ну, і ладно. Так, відправити. І я хочу нею погратися. А ну, як це робиться? На килимочку сяде, як манюнечка. О! <laughs> Я в шоках. Так ти диви, тут є гонка вже. Бачите, ми там машинкою їздили. Отут у нас оце килимочок. Блін, навигадувала. Давайте ще якусь звичайну іграшку. Ну, цікаво, як це буде тут виглядати. Все, я тепер... <laughs> Треба було так одразу. Що це таке? Так, майстер. М-м- Хочу барабан. Давай. А я хочу барабан. А я вмію грати на барабанах. Навіть досить, досить непогано. Ну, відкручуй вже ти. Боже, руки, ноги треба повідкручувати. Це, напевно, я теж просто, типу, затисну, і він почне грати. Я так побачила, що там є теж цей механізм, щоб завести іграшку і все. Все, це все мити. І все теж в оцю штучку. А, ні, в оцю. Окей. А, ні, там теж написано. Угу. Побачила. Давай сюди теж зараз почистимо. Хочеться ж вам показати, як працює оце лазерне гравірування.
Ну, може, знайду зараз таке теж завдання. Запікаємо. Іграшки запікають, не уявляєте взагалі? Я собі завжди уявляла, що запікають тільки якісь булочки, пиріжки і тортики. Все, збираємо. Ручки, ніжки, шапочки. Спочатку, звісно, відправляємо. І гроші нам дають. Ух! Ух, скільки в нас вже грошей. І давайте дивитися, як він там заводиться. М? Так, ну затиснути, окей. Окей. Йому треба ще повчитися. І я ще бачила човник. Човник я теж хочу. Цікаво, там додадуть якесь озерце, щоб ми перевірили. Я розумію, що він також заводиться, але ж він буде вже по водичці плавати, я так сподіваюсь. Чи в нього колесика там? Ні, нема колесиків. Все, відправляємо. Це взагалі тільки пофарбувати. Чиста іграшка. Пофарбувати. У мене ці, ці всі кольори були, да? І жовтий, і червоний, ти диви. Запекти. <laughs> Угу. Ну, так, а, а, тут ще є. М, вибачте. А я вже думаю, чого мене не відпускають? Чого мене не відпускають? Де там ще треба що наклеїти? Аж чотири наліпочки сюди, уявляєте? Ну, давай.
Кита наклеїла, окей. Що там далі? Теж рибка яка-небудь? Морський коник. Угу. Тут мушлі, зіронька, добре. Угу. І роза вітрів. Добре, прекрасно. Давайте все збирати. Я вже хочу, щоб воно плавало. Зробіть мені, щоб воно плавало. <laughs> Супер фото. Ні, чекай, спочатку відправити, а потім я хочу поплавати. <gasps> Блін, воно прямо в басейні буде плавати. <laughs> Ну да, отут килимочки в нас, це ж дорога. А з цього боку воно плаває. Прикольно. Ні, ну класно, мені подобається. А ще цікаво, а дрон я буду запускати де? Там же де й літак чи ні? Блін, що б ще зробити таке цікаве? М? Ну, давайте дрон, давайте. Я думаю, тут багато деталей буде. Інструменти поїхали. Тут дуже багато деталей. Я відчуваю, що то ще треба розібрати буде. Ні? О, ні, фух. Ну, в реальному житті, напевно ж, їх набагато важче збирати. <laughs> Чого ти тут не даєш мені? Ану, віддай мені мікросхему. Я буду паяти як просто прекрасний паяльник. <laughs> Так, а це на паяльну станцію. Давай спочатку спаяємо все. Професіоналізм показуємо тут. Дрон так не полетить. Угу. Я вам кажу. Тільки в іграх таке буває. А ще мене дивує, що воно все залізне. Типу, так же ж дрон дуже важкий. Воно мало бути пластикове.
Дуже дивно. Чи пластик теж можна отак от оброблювати? Мені просто здається, що пластик зіпсується від такої обробки. Від такого очищення. Так, фарбувати тут нічого не треба, треба тільки тут. Звісно, буде все чорне. Ну, якого ще кольору все може бути? О, синеньке! Ура! <laughs> Інший колір. Все, все зробили, давайте збирати. Ой, а в якому ж порядку це все збирається? Угу, угу, угу. Готово. І, звісно, ми будемо літати. Давай, давай, давай. Швидше забирайте ваш проєкт. І давайте я полечу. Я хочу на вулиці, можна? Блін, ні, ну це те саме. Ну ми так вже літали. Дуже незручно, що к'ю е буде вниз вгору. Воно якось неправильно. Ой, я зможу пролетіти отут? От? Змогла майже. Майже змогла. У мене тепер не розвертається. А що, ти не розвертаєшся чи що? Я тепер хочу сісти. Давайте, професійне... Оп. Приземлення. <laughs> Дуже голосно. Ну що, давайте я ще пошукаю проєкт там, де граві-, гравірування. Але щось я навіть і не бачу їх. Воно було на вантажівках, а вантажівок нема. Да, щось немає такого проєкту. Ну і ладно. Тоді я не купила ще всі прикраски. Давайте, наскільки мені вистачить. Великий диван. Ну це я, напевно, перейдіть в інвентар, щоб знайти нові предмети. Який я хочу диван? Я хочу такий з подушечками. Маленький теж такий. Потім стілець, який я хочу. У власності в мене майже найдорожчий. На що мені підходить? Ой, почекай, стілець. А стіл диви для акваріума.
Та це красиві столи. Оцей хочу. Оце заміню. Вікно можна диви прикрасити. А я хочу біленькими. І ще є звичайний такий ящик. Диви, прямо як у House Flipper, я вам кажу. А цей так у власності. Ну все. Картина. Картини я, напевно, можу всі? Ні? Чи там тільки оті прикраски були всі? Я не знаю. Ці гроші витрачу. Лампа. На стіні. У, такі хочу. Стеля. У власності отаке. Ну, таке мені не красиво. Кубик хочу. На підлозі хочу отакий кубик. А на столі тоді, раз в мене всюди кубики, то отакий кубик. Килим великий. Давай отакий. А, маленький, давай отакий кольоровий. А рослинки я всі купила. Так, стіна і підлога. Ну, блін, навіть не знаю. Давайте отаке з блакитним. А підлога тоді паркет. Що ще є інше? Ще є інше. Беремо телевізор, беремо кавоварку, кондиціонер беремо. Ну, м'ячик я, напевно, не буду брати. Я хочу взяти пуф і кулер візьму. Аксесуари я всі купила. Інвентар, тепер дивимося. І що? А, я можу перемкнути тут. Ага. А, я можу тільки одну картину повісити. Йой. Я хочу ліс. Ні, отакий ліс хочу. М-м, а тут є, дивіться, різні лампи. Можна різні ставити. Килими, рослинки, диви. Можна теж... Ось чому їх не видно, того що я їх не обрала. Давай. Давай обирати. Чи я коли перемк-, перемикаю, в мене там злазить, ні? Все. Так, стіна, підлога. Ага, ага. Інше. Ставимо все. Аксесуари ставимо всі.
Все, я тепер хочу дивитись, дивитись, що я наробила. Дивіться, яке вікно, який стіл в мене, та ти що? О, мої диванчик, килимочок, он кулер з кавоваркою. А де акваріум? Ось акваріум. Ти ти шо просто. В кабінеті, до речі, можна оті шпалери інші купити. Ну, то вже ладно. Так, а тут? А тут? А тут щось нічого не змінюється, да? То я тільки в тій кімнаті, виходить, ставлю прикраски. А ці квіти як були, так і є, напевно. Угу. Вон тут висить прикраска. Почекай, повернись. Вон прикраска висить. Вон прикраски стоять. Диви, яка красива тепер у нас тут все. Ой, коротше, коротше, кондиціонер он висить. Та ти що, та ти що, красиво. Краса просто прекрасна. Іграшок ми наробили, погралися. Я думаю, до кінця ми не будемо проходити цю гру, того що, в принципі, залишилось просто наробити мільйони іграшок. Це мені так для досягнень є чим зайнятися на вихідних з донькою якраз буду збирати. Ось, а ви пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бомчики, bye-bye.
Юя, слухай. Юя, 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 Юя. Підпишися на канал. Підпишися на канал. Юя.